Вітаю всіх на «Фабриці новини». Я Анастасія Федорів. Мій гість сьогодні це Ilya Ponomarev, російський опозиціонер, політик. Вітаю вас, пане Ілля. Давайте почнемо із таких таємничих переговорів Росії і США в Стамбулі, тому що вони вже завершені, тривали шість з половиною годин. Про це повідомляють тамтешні ЗМІ. І хоча делегація Росії залишила місце переговорів без коментарів, раніше Пєсков брехав, що не треба зараз робити поспішні висновки, всю інформацію після переговорів ми надамо. Поки що її станом на зараз немає, але, можливо, впродовж цього дня так вона може з'явитися, звісно. Але в чому секретність, на вашу думку? Тому що не було відомо, хто на переговори їде. Тема була це дипломатія така загальна. Чи є сьогодні побоювання, що могли говорити про Україну без України?
Ну, я вважаю, що це не побоювання. Стовідсотковою ймовірністю вони говорили. Я вважаю, що не, не виключно про Україну, а ще про багато ще різних інших питань, але, звичайно, там для американців Україна, вона в центрі уваги, бо Трампу дуже, дуже потрібен якийсь мир. Це була його публічна обіцянка американцям, і він тисне на те, щоб там досягнути цього. Але для Росії Україна – це тільки один з майданчиків протистояння з Сполученими Штатами, і взагалі хочуть там нову Ялту, новий розподіл світу. І саме тому вони обидві, обидві сторони, вони трохи про різне, про різне говорять. Але, ну, Україна і там, і там на порядку денному. Так що, звичайно, вона обговорювалась. І, ну, зараз просто головна мета – це підготувати особисту зустріч Трампа з Путіном. І я вважаю, що, ну, головне, про що йшлося на, на цій зустрічі, це саме про це.
Ну, так само ми бачимо заяви абсолютно такі нові, скажімо так. Ми ніби і чули про те, що а, там є якась певна конституція в Російській Федерації, що в них там наші землі, а, звісно, приписані, незрозуміло чому, але а, от відразу після того, як Трамп зробив заяву про те, що а, угода, яка буде між Україною і Росією, вона а, буде для кожного нормальна, в принципі, а, можливо, не всі будуть згодні, але всі мають йти на поступки. Після цього почалась низка заяв від російських і пропагандистів, ну і, звісно, від Пєскова, Лаврова про те, що ніякого зупинки бойових зіткнення не буде по лінії, яка є наразі, що є, мовляв, в нас закріплені області в Конституції, і далі нас не хвилює, що буде. Пане Ілля, як думаєте, це така вже остаточна позиція Російської Федерації, чи все ж таки це так, поки що блеф?
Та ні, ну це не блеф, це просто перемовна позиція, яка була оголошена з самого початку, так само, як і з українського боку, там жодним чином не оголошувалась інша позиція, ніж кордони дев'яносто першого року. Тобто там декілька разів там Зеленський натякав, що ми готові там про щось говорити, але все одне наша позиція була чітка і зрозуміла, кордони дев'яносто. Ну, а їх, їх позиція ось чотири області, які вони там записали в своїй конституції. В реалії там і Москва дуже легко може обійти цю конституційну проблему, бо вона може просто оголосити там існування якогось там нового суб'єкта, там Новоросії, і переопределити її кордони. Там ж не обов'язково це кордони чотирьох першо, першоначальних областей, це може бути щось, щось, щось інше. Так що це юридичне питання і переговорна позиція. Вони будуть відмовлятися від неї.
Ну і так само ми зараз спостерігаємо за першими контактами взагалі, так, це була і зустріч в Ер-Ріаді адміністрації США, і так само представників Росії. І як вам такий вихід з ізоляції Російської Федерації, тому що там настільки в ейфорії сьогодні, що навіть вже чекають західні компанії, які нібито мають повернутися до Росії. Курс рубля трішечки коливається, причому він змінюється від низки заяв. Спочатку він трошки покращився, коли йшлось про те, що скоро може бути завершення війни. А от, до речі, після заяви Лаврова, що в них є своя конституція і ніяка сьогодні лінія бойового зіткнення не може бути тією лінією, яка розмежовує наші країни. Після цього, зокрема, економіка так поколихнулася в Росії. На що дійсно сподівається? Чи може ось цей такий резонанс, знову ж таки, переговорів з Росією і Америкою якось сколихнути і економіку, можливо, в кращу сторону, ну і з іншої сторони, звісно, ставлення росіян до Путіна і до Кремля?
Ну, дивіться, треба не плутати стан зі станом економіки. Тобто вони, безумовно, там корелюються, але це не, не, не рівність. І те, що ми бачимо на, на біржі, це очікування брокерів від майбутнього. І, звичайно, коли там надії там зростають, на швидкий та сталий мир, то, звичайно, все там покращується. Коли вони втрачають надію, все погіршується. Але, ну, це очікування. І, звичайно, російський бізнес, він хоче, він хоче повернення до нормальності, він хоче, щоб не було війни, а була там торговеля, там, щоб були там нормальні бізнес-стосунки з Заходом. Звичайно, вони цього прагнуть. Але, ну, що там в голові у Путіна, це зовсім не обов'язково, що це те, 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 таке саме. Там, щодо лі- лінії зіткнення, ну, лінія зіткнення – це не остаточний мир, як ми розуміємо, бо там жодна з цих територій, навіть чотирьох, це там в Російській Конституції, жодна з цих територій не захоплена повністю. Там навіть в Луганській області, там найбільш окупований, є ще шматочок території, який залишається вільним. А уж там на Донбасі, на Запоріжжі, там Херсонщини, там багато територій, які, які вільні, і саме тому домовитись будь-про що по лінії зіткнення, це там очевидно буде виглядати як не завершена війна. І це війна, яка приречена для того, щоб відновитись в майбутньому. Якщо буде там домовленість про те, що хоч якісь там області цілком під контролем Росії, там, наприклад, там Донбас, то тоді це буде виглядати для багатьох як більш завершена ситуація. Але зможе ли Україна з цим погодитись, я там дуже сумніваюся в цьому. І це, це, це буде, буде складно. Але, ну, це і є питання перемовин. Тобто Трамп буде з одного боку, боку там надихати російських керівників, там щось їм обіцяти, щось пропонувати, щось приємно про них публічно говорити, щоб вони погодились на там певний компроміс.
Ну, так само, якщо говорити про настрої всередині Росії, там досить цікаво розгортаються баталії, звинувачення навіть Путіна в тому, що він здає інтереси. А, відомо про те, що росіянам вже, виявляється, і території не потрібні. Пропагандисти пишуть про те, що взагалі не за території воювали, що перемогу у війні вже і так вони майже отримали. Ну і також вже таких висновків доходять, що якщо більше захоплюємо, значить більше витрат на відновлення треба буде Росії. На вашу думку, чи є якесь таке відчуття, що сьогодні готують росіян, можливо, до дійсно певних поступок? І як ви бачите еволюцію цієї пропаганди, яка сьогодні діє в Росії?
Ну, перш за все, я вважаю, що росіянам так-то взагалі байдуже, що там з точки зору там територіальних питань. Бо землі-то в Росії багато. Ну, я не можу себе уявити, щоб хтось там в Росії просто мріяв там захопити там якесь там селище на території Донецької області, чи там Запоріжжя, чи чогось іншого. Це для українців важливо, а для росіян, ну, зовсім ні. Уся пропаганда на російському телебаченні, вона говорила не про територію, вона говорила там взагалі про стан там російської мови в Україні, не на цих територіях, а взагалі. Але переважно вона навіть говорила про інше, вона говорила там про протистояння з НАТО, з боку Сполучених Штатів, про розподіл світу. Тобто саме це, а там Україна це просто там НАТО намагалась використати Україну для того, щоб напасти на нещасну Російську Федерацію. Саме це ж вони, вони говорили в своїх телешоу. Ну, саме тому я вважаю, що і продавати російському суспільству вони будуть примирення з Западом взагалі, а не там вирішення якихось там територіальних питань. Вони будуть другорядними в, в цьому питанні.
Як, до речі, вам ініціатива «Ядерна зброя взамін на вступ в НАТО»? От саме таку тезу кілька разів Зеленський озвучував. В Штатах сказали, що це взагалі ненормально, що давайте зменшувати кількість ядерних країн у світі. Але от одночасно намагаємося, бачимо, і ми якось вибити для себе певні гарантії безпеки, якщо їх немає у вигляді зброї, у вигляді додаткових грошей, можливо, ну і у вигляді, звісно, вступу України до Альянсу. На вашу думку, ось це такий варіант, він взагалі може сьогодні розглядатися, і наскільки це головне було би стримуючим фактором для Росії?
Ну, це було б, ну, сто відсотків стримуючим фактором, але не менш ніж сто відсотків ймовірності, що цього не відбудеться. А, бо, ну, якщо що і є в американській політиці як така священна корова, то це принцип нерозповсюдження ядерної зброї. І саме тому ми перетворимося водночас на ворогів Америки, якщо ми почнемо будувати свій власний там ядерний щит.
Ну, якщо ми вже його зробимо, щось готове, ну, може бути там сценарій як з Ізраїлем, тобто, ну, що, що можна тут зробити, якщо він вже існує. Ну, але якщо ми будемо про це просто публічно говорити там і, і цим там погрожувати, то е, нічого позитивного <laughs> від, від цього не, не відбудеться. Ми отримаємо виключно негативну реакцію. Ну і, звичайно, Сполучені Штати не будуть себе вести як Москва, яка там розташовувала ядерну зброю на території Білорусі. Звичайно, нічого такого там Америка робити на українській території не буде. Не, я головними гарантіями, як ми з вами в наших попередніх етерах багато разів говорили, головна гарантія, вона не воєнна, вона економічна. І я зараз дуже оптимістично до цього ставлюсь, бо, ну, очевидно, що ми рухаємось саме в цьому напрямку, там, з цими там природними ресурсами, там, критичними мінералами, з, з тою угодою, яку в п'ятницю а, повинен укласти президент Зеленський в Вашингтоні. Це, я вважаю, рух в напрямку, і навіть якщо там зараз конкретна угода буде не ідеальною, ну, вона буде ще уточнюватись і українським урядом, і Верховною Радою. Так що я вважаю, що треба, треба це робити.
Ну, так само ми зараз спостерігаємо за тим, що відбувається от всередині Росії, які настрої, зокрема Путіна, тому що з одного боку він каже, що в нього є позитивний настрій щодо тих переговорів, які відбуваються, є певні оптимістичні якісь ноти, а з іншої сторони Путін, ну, здається, тепер шукає якихось нових ворогів. Раніше це була Америка, звісно, а потім Європа. А зараз він каже про те, що западні еліти настроєні на сохранення нестабільності в мірі. Тут, правда, цікаво, от кого зараз будуть, скажімо так, ліпити ворога, тому що якщо зі Штатами вже навіть готові ділитися корисними копалинами, то що ж тоді з іншими? Як сьогодні, скажімо так, з об'єднувати росіян? Тому що в Росії це якраз так і працює. Їхнє населення об'єднують навколо якогось спільного ворога. Зараз ми бачимо вже дійсно нотки агресії від різних воєнкорів, що, мовляв, як так, вчора Штати були ворог, а сьогодні а, вже друг, то треба когось нового. Чи буде когось Путін шукати?
Ні, ну, я вважаю, що ця риторика, про яку ви згадали від пана Путіна, вона про інше. Як під час Радянського Союзу існували так звані там люди доброї волі по, по, по всьому світу, там пацифістський рух, там антиядерний рух, І це як солідарність робочого класу, вони відновлюють більш-менш те саме. Путін, звичайно, не є лідером робочого <laughs> класу, ну але, і, наприклад, там Трамп в Америці також не є лідером пересічних громадян, хоч вони за нього там і, і, і голосують, там блакитні воротнички. Путін намагається протипоставити себе діпстейту в країнах Заходу. Тобто усі ці там конспірологічні теорії там про всесвітній заговор, він їх розповсюджує, у нього є для цього Russia Today як інструмент медійний. І е, ми бачимо, що в багатьох країнах є багато людей, які готові дослуховуватись е, до цієї брехні. І ось ми бачили результати виборів в Німеччині з А Ф Д, ну і, власне, в Сполучених Штатах багато людей таких самих поглядів, в Франції багато. Ну, тобто в Польщі, нашому сусіді, зростає кількість прихильників конфедерації, яка більш-менш те саме. То намагається створити такий новий інтернаціонал конспірологів проти еліт, проти, проти дипстейту. І саме та, з цим і пов'язана та риторика, про яку ви говорите. І тут цікаво, що він ж і російські еліти доєднують саме до цього. Ось саме ці зет-патріоти, усі його воєнкори, вони ж пишуть так само і про російські бізнес-еліти. І це для Путіна там певний важель, певний інструмент впливу, контролю, грози в, в внутрішньому просторі.
Пане Ілля, я думаю, що вас вже багато хто питав, ну я також не можу не спитати, що ж там за переворот планували ви, яку організацію терористичної спільноти, тому що відомо, що проти вас нічого собі порушена ціла кримінальна справа в Росії, тому насправді цікаво, ну коли це може статися, так? Можливо, дійсно у вас є якась інформація, і чому саме ви, от хто, хто вас обрав, скажімо так?
Ну, дивіться, з одного боку, нарешті помітили. Тобто, це дуже приємно. <laughs> От, Ту рекламу, яку вони зробили для з'їзду народних депутатів, це дуже приємно, ми вдячні. Я колекціоную усі ці медіавиходи, які, які були там на усьому там центральному телебаченні. Тобто це, це, це було круто. Дякую. Але тут головне ж питання, для чого вони це роблять і чому на третьому вже, вже в четвертому почався, четвертому році війни, вони раптом помітили те, що ми робили усі, усі ці три роки. І, ну, ми насправді ми працювали і працюємо на те, щоб підняти революцію в Росії, змінити російський уряд, щоб підготовити людей, які готові бути ударною силою цієї революції. Ми допомагаємо партизанському руху, який існує всередині Російської Федерації, батальйони на фронті, які, звичайно, повернуться в Росію, коли це буде вчасно і, і доцільно. І реально там з'їзд народних депутатів, як тіньовий неуряд, тіньова законодавча влада, готовить нове законодавство для майбутньої Росії, майбутню конституцію. Це, ну, це насправді відбувається. Але чому саме зараз? Я вважаю, що вони хочуть домовитись до того самого, до чого домовився Сталін з союзниками після Другої світової війни, коли багато людей, які втекли з Радянського Союзу, але воювали там на боці союзників, щоб вони були віддані Радянському Союзу. Що Путін, я вважаю, хоче зробити так само. Я вважаю, що він буде тиснути і на Україну, що хочете там повернути там усіх ваших в'язнів, військовополонених, ось давайте нам там бойців Легіону Свобода Росії, бо це зрадники і злочинці з нашої, з нашої точки зору. Я вважаю, що вони будуть і на Сполучені Штати тиснути в цьому напрямку, і саме тому їм потрібно зараз максимально підняти цей градус. Ми, як їх головний ворог, бо, звичайно, для них ворог не ці там ліберальні опозиціонери з повітряними кульочками та ліхтариками, а ті, хто насправді воюють, і ну, це така серйозна справа. І ось я саме зараз в Штатах, вони тут в Штатах теж так само сприймають те, що відбувається в цьому напрямку. Ну, треба про це думати і захищати наших, наших людей. Навіть думки такої на, на переговорах не з'явилося.
Ну, так само ми зараз дивимося за тим, як проходить мобілізація, вона триває у Росії, але за даними української розвідки, Росія останнім часом зменшила свій план щодо набору нових військових в армії, а, приблизно знижено майже на сто тисяч осіб, сказав Буданов, але наскільки вони виконують цей план, будемо бачити з часом. На вашу думку, якісь певні перешкоди вже є сьогодні мобілізація в Росії? Чи це так, поки те, що нам хочеться просто вірити і бачити?
Хочеться вірити і бачити. Ну, тобто, певне, є там просто грошей, вартість нових рекрутів, вона зростає. Бо там перших, найдешевших, найбільш евристично налаштованих вже, вже зібрали. Ну, але людей, у яких там багато боргів, яким потрібні гроші, з великими сім'ями, яких треба годувати, ну, їх дуже багато в Росії, і саме тому люди, люди ще є. Саме тому я і багато разів казав, що якщо вони хочуть, продовжують продовжувати воювати. Але зараз я вважаю, що вже Кремль е, е, рахують про інше. Е, вони думають, що їм робити з мобілізованою армією в випадку там якихось мирних домовленостей, навіть якщо це буде там це тимчасове перемир'я. Ну, відомо, що армія, яка не воює, вона розлагається, і там треба їх десь застосовувати. І я не впевнений в тому, що вони готові почати ну, я там переконаний на сто відсотків, що вони про це взагалі думають, і що новий військовий конфлікт обов'язково почнеться, але ну, коли це буде там за два чи три роки, але ні, ні, ні одразу ж. Ну, щоб не було проблем, треба трохи знизити кількість армії, і я вважаю, що вони саме над цим зараз і думають, як це зробити найбільш там легко і без конфліктів, соціальні напруги з тими військовими, яких вони звільняють.
Ну, також не секрет, що зараз вже всі думають і гадають, а що буде після завершення гарячої фази війни. Європа говорить про відправлення своїх військ, а в Росії кажуть, що ми будемо ще думати, тому що, мовляв, нам Трамп дає певний вибір. І тут з'являється паралельно інформація в виданні Bloomberg, що Ердоган вже обговорював з Зеленським і Лавровим відправку турецьких військових після мирної угоди. На вашу думку, а війська якої країни могли би сьогодні а, стримувати Путіна? Ну, Туреччина, ми знаємо, це НАТО. Армія НАТО, очевидно, це серйозно. А якщо провокація, чи буде тоді Альянс брати відповідальність на себе і відповідати, так? Або це, наприклад, констатувати як напад? Чи може взагалі Путін, з яких умов погодитись на от такі пропозиції?
Ну, тут питання, хто ж його, <laughs> хто ж його питати то буде про це. Ну, звичайно, для нього буде більш легким, якщо це буде хтось не з боку НАТО, а якісь там інші країни, які більш нейтральні в цьому конфлікті. Але Туреччина, вона не союзник його, але більш зрозуміла, ніж там якась там Велика Британія. І для Туреччини це цікаво, бо Ердоган ж така дуже амбітна людина, і для нього поширювати свій вплив дуже важливо. І Україна – це історична зона його інтересів, ну, то інтересів Туреччини, я, я маю на увазі там з, з Кримом, ще з часів Османської імперії, і саме тому для нього це така дуже і передбачена ідея. Ми про, про неї там говорили багато разів вже, там багато років, що це може відбутись. Так само, як може відбутись долучення якихось там шведів, там, інших скандинавів, які історично там більш нейтральні були. Зараз там доєднались до НАТО, але все одне там, там присмак про, про них, що вони, що вони більш, більш нейтральні. Ну, але цього не вистачить, і саме тому все одне буде потрібно вирішувати питання. Будуть британські миротворці, там французькі миротворці на українській території. Ну, я вважаю, що ймовірність цього вона дуже висока, але їх кількість в цьому питання, де вони будуть розташовані, скільки їх буде, який буде їх справжній мандат. Тобто те, що вони будуть розташовані на передньому краї, що вони будуть фізично розділяти російські та українські війська. Ось в цьому я дуже сумніваюся. Але в тому, що вони можуть прибути на територію України, ну це цілком можливо.
Що ж, будемо дійсно спостерігати за офіційними заявами, за тим, що ж буде робити Кремль, які дії наступні. Поки що точно триває війна, поки що дійсно сьогодні наші хлопці захищають всю Україну, демократію, ну і, звісно, Європу. Дякую вам, пане Ілля, за важливу розмову і за час, який ви знайшли.
Дякую. До побачення.
І обов'язково вам успіхів у ваших починаннях, так, а саме в тому, що там дійсно має бути щось нове у Росії. Будемо дійсно чекати, спостерігати, не дарма ж стільки уваги, знаєте. Дякую вам. Друзі, вас закликаю так само коментувати цей ефір, обов'язково ставте вподобайки, пишіть ваші коментарі, ну і, звісно, підписка на Фабрику новин.
Дякую вам.
Бережіть себе.